Carrello Bravo апгрейднулися, випустили Carbon і Light. Дивись оновлення. По-перше, змінилася вага, вона стала легша. Ручки мами стали телескопічні, регулюй під себе. Тепер провітрювання без поліетилену, все дихає. Спальні місця, щоб розвалитися. Амортизація стала ще м'якшою. Ах, кайф. Колеса стали з протектором, дуже м'яка резина, непробивна, величезний капор. Дизайн також оновився. В лайті класичні ремені, в карбоні магнітні. Класно є ліхтарик в комплекті. Тепер вас буде дуже гарно видно вночі. Чіпляєте наперед. Офігенна комплектація. Дівчата, а де в карбоні карбон? Та ось задня ось шасі. Складання стало ще простіше. Цікаво, яка моделька тобі зайшла? Пиши в коментарях. Вони ж такі схожі. Приходь тестувати легкі візочки в Kidzer.